Перед тим, як надати результати першої овоскопії, декілька слів про те, як я організувала інкубацію. Для інкубації я використовую два інкубатора Теплуша Євро вісімдесят вісім. В стандартній комплектації використовується шість лотків. В кожному лотку, в залежності від розміру, можна розмістити дев'ять-десять курячих яєць. Але я окремо придбала посилені лотки, які дають змогу розмістити тринадцять курячих яєць в кожному. Таким чином, в одному інкубаторі я можу інкубувати не шістдесят, а сімдесят вісім курячих яєць або сто п'ятдесят шість в двох інкубаторах. Для експерименту я придбала по тридцять яєць п'яти м'ясояєчних кросів. До тих ста п'ятдесяти яєць, що я замовила, постачальник додав ще п'ять в подарунок. Ще одне місце в інкубаторі залишалось вільне, і я додала яйце від моїх амроксів, щоб перевірити оплід молодих курочок. Щоб не виникало плутанини, я підписала всі яйця. Відповідно, ці п'ять подарункових яєць і яйце амрокс в експерименті участі не беруть. Ретельно оглянувши яйця перед інкубацією, я виявила, що два яйця з мікротріщинами, які про всяк випадок я заклеїла медичним клеєм. Поки що інкубація цих заклеєних яєць проходить нормально. Отож, перша овоскопія показала, що із ста п'ятдесяти придбаних яєць дванадцять були неоплід. Це вісім відсотків від загальної кількості. Я вважаю, що дев'яносто два відсотки оплоду – це дуже непоганий результат. Але, на жаль, транспортування дало свої негативні наслідки, які вплинули на процес інкубації. дев'ять яєць бовтуни, а вісім мають кров'яні кільця. Ще в двох яйцях процес інкубації під питанням. Таким чином, попередньо тридцять одне яйце із ста п'ятдесяти мінусуємо. До речі, всі п'ять подарункових яєць інкубуються нормально, і яйце від моїх амроксів теж має зародок. Наступний звіт буде тоді, коли вже виведуться курчата. Якщо вам цікавий результат мого експерименту, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на мій канал.